І всім привіт! І це знову, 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 знову оно, бананова гітара, бананова гітара. Зараз я зіграю для вас на гітарі. Тан-тан-тан, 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 тан-тан-тан-тан. Я дуже красиво граю на гітарі. Бо я телеведучий цього шоу, бананова гітара. Я телеведучий цього шоу, і моє ім'я телеведучий. А, па-па-пара-пара-па-па, па-па-пара-пара-па-па, па-па-пара-па-па-па-па, крінж. Сьогодні буде крінж, бо це телебачення, бананова гітара. І зараз буде телешоу, я його об'являю приспіву, я йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. І так, телешоу, телешоу моделі, котрі не знають, що вони носять, але показують, що вони носять. Коротше, супермоделі. Ось. Я змія модель, і я ось показую на собі змійну одежу. Я, правді, не знаю, що таке одежа, але я її показую. Дивіться, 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 дивіться. А, а можна солі, будь ласка? Дякую, дякую. Немножко перчику. Я, може, може ще може кетчупа, майонезу, сиру. О, нарізочку, нарізочку. О, о. Бутербродики. Вас покусали, поїли, з'їли. Ось таке в нас телешоу. Навіщо я тут працюю? Мені не хватає, вистачає грошей на психотерапевта. Мені так боляче. Та що то? Фігня. Пройде. Все пройде. Та-да-та-да-та-да, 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 та-да-та-да-та-да. У-у-у-у-у-у. І на цьому наше телешоу, телебачення, бананова гітара, вона справді з банану, ну попробуйте, смачненько. Коротше, бананова гітара закінчиться і починається нескінчена.
Реклама. Якщо не почалася нескінченна реклама, не розстраюйтесь, заходьте на YouTube, вбивайте реклама, і вам доставляється нескінченна реклама прямо перед вами. Дякую, дякую.